Зелена казка весни. Дивлюсь на світ, наче крізь зелене скло. Це весна. І згадується мені дитинство. Пам'ятаю, у березні, коли починало тепліше пригрівати сонечко і на пагорбках розставав сніг, діти бавились, співаючи закличних веснянок. І носили з собою вирізаних із дерева ластівок або випечених жайворонків. Благослови, Боже, весну закликати, зиму проводжати. Ой, весна в човнику, літо у возочку. Ми пильно вдивлялися в небо, намагались не пропустити перших вісників весни, шпаків та жайворонків. Тоді оживало все навкруги, пробуджувались дерева, яснів світ. А земля тішила нас біленькими підсніжниками, синіми пролісками, пухнастою сон травою. Та все-таки весною ми найбільше чекали найрадіснішого свята – Великодня, на який щороку всім дітям батьки купляли обнови, щоб піти в них перший раз до церкви, на вулицю чи на гаївки. За тиждень до Великодня на вербну неділю святили вербу. І ми, за звичаєм, хльоскали один одного прутиками, промовляючи: «Не я б'ю, верба б'є», за тиждень Великдень. А у Великодню суботу писалися писанки чи крашанки. Це було для нас улюбленим заняттям. Чия писанка краща? Кожен старався, і у всіх виходила красна, як сонце, писанка. Хіба хтось колись бачив негарну писанку, якщо її написано з любов'ю і цікавістю, мережачи чудернацькими узорами і вимальовуючи на наш світ, небо і землю, церкви і птахів? На Великдень у церкві повнісінько народу. Жінки в найкращих хустках, всі красиві, святошні. Святять паски, яйця, сир, сало, ковбаси, все у кошику. Діти теж тримають свої маленькі плетені кошечки, накриті рушничком з вишивкою. Христос воскрес! Повернувшись додому, вся сім'я сідала до святкового столу, щоб скуштувати свяченого. Найбільша втіха – гаївки. Дівчата в українських костюмах разом з хлопцями водять гаївок. Найменші теж тримаються за руки, стають у коло і вчаться веснівок. А на другий день Поливаний понеділок. Хлопці обливають дівчат водою, а ті, щоб відкупитись, дарують їм писанки. Яке радісне і велике це свято! Люди вітають один одного. Христос воскрес! Воістину воскрес! Птахи співають, сонце лагідно пригріває землю, дзвонять дзвони, бо свято душі, бо Великдень.